Знаєте, що мого чоловіка питають, як він живе з такою злючою жінкою, а той лиш плечима стинає, мовляв, отак все життя страждаю. Але вся справа в тому, що мій чоловік просто вселенський тюхтій, який не може постояти за себе. Якби він був один, ще нічого, але за ним ми, родина, я і двоє діток, а воно все життя ходить і ниє, а заробити нічого не може. Тому мушу я йти і за нього заступатися. І виходить, що я така сяка, а він просто невинний ангел. Історія наступна. Роки мій чоловік їздить зі своєю бригадою на роботу, але толку з того ми не бачимо. Що привезе трохи, то й одразу розходиться. Натомість з його бригади просто багатіють на очах. Хати ростуть, паркани городяться, жінки в шубах та золотах. І тільки я, як була ще в дівочому плащику, то й дотепер ношу. Про каблуки взагалі мовчу, може, як влізуть ноги на Великдень, то так і буде, як не струдоватіють. Минув рік такої роботи, я й питаю Володі, тобі менше платять? Так. Чого? Бо я ще новенький та й користуюся інструментами, які мені дають і на які я не скидався. Тому й так. Я промовчала. Може, й дійсно так правильно. Минув другий рік, все без змін. Знову у нього знімають за якісь його прогріхи, за спізнення і так далі. Він у мене не питущий, тому я впевнена, що він на це гроші не спускає. Вже питалася з його бригади, чи на що інше спускає, але ті підтвердили мені ту суму, яку йому дали, і він всю приніс додому. Тобто, скільки йому платять, стільки й приносить. А ще мені сказали, що, видно, він робітник не дуже, щоб йому платити більше. Я промовчала, бо ж звідки мені знати ті критерії та його роботу я не бачила, що в хаті діру зашпаклює, стільки його роботи. Все виявив випадок. Неймовірними зусиллями ми таки почали робити ремонт в хаті. Володю, поклич хлопців тобі допомогти, ви разом працюєте, то вони багато не візьмуть, а все швидше, адже скоро їдете. Він згодився, і прийшли майстри. Стали вони до роботи, а я стала до плити, бо ж то все треба нагодувати.
Я до хати не дивлюся, аж увечері зайшла, щоб підлогу помити. Я просто оторопіла. Вся підлога заляпана, інструменти не помиті, пошпакльовано так-сяк з якимось горбами, і лише мій Володя інструменти збирає та чистить. Володю, кажу я, то ти отак заляпав мені хату, аби я мала більше роботи? Та я отут робив, показує мені на стіну, де й вигладжено краще, і підлога чиста. Як я тоді зірвуся та побіжу до бригадира, ах ти ж хапуго, кажу йому. То ти таких робітників маєш, що руки з одного місця, але їм і гривні не забереш, бо як не кум, то брат, то колега, а з мого все вираховуєш. Не соромно, що ми з дітьми морозива влітку не бачимо, а в тебе з усіх боків розпирає. Я тобі вже зроблю рекламу. Я так кричала, що чули всі сусіди. Я ще йшла по вулиці і оголошувала кожному, що син церковного старости краде в злидаря. Мене вже неможливо було спинити, і я кожного, хто хотів чи не хотів, вела до своєї хати і показувала роботу тих спеціалістів, яким платять грошову, а моєму мовчунові дулі з маком. Далі я плакала всю ніч, і мій чоловік лиш додав мені: то не плач, нічого ж не сталося. Як це не сталося? Як це не сталося? Нас отак обікрали серед білого дня, а йому все одно. І от з того й почалося, що я нестерпна жінка, а мій чоловік зі мною живе. То хіба така слава справедлива? То хіба я нестерпна, чи люди, які звикли наживатися на інших, а їм вказали на їхню колоду в оці? Отак і живу. А той мовчить, добряга, ніби я маю нас усіх захистити, а він отак збоку постоїть.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.